Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, запитання від підписника. Що священники носять у своїй сумці?
Що хочуть, те носять. А жінки що носять в сумці? А бабці що носять в сумці? Що хто хоче, те носить. Що хто хоче, те носить. Ну, якщо хочете бачити, то я покажу. Священники йдуть з сумками. Я йду до церкви без сумки і з церкви вертаюся без сумки. А от моя робоча сумка. Що я в ній маю, покажу. Покажи ближче. Що в мене є в сумці? Документи, листи з Нової пошти, Біблія є в мене. О, Біблія, печатки від церкви є. О, печатки є. Бо то мушу представляти як керівник юридичної. О, є ключі від церкви. Ну, є ще, о, є ще гроші навіть. Є все. Хто хоче, то буде мати все. А хто не хоче, то не хоче, то біда. Одним словом, все є, документи, Біблія, є там ще хрестики для людей, хто часом хтось хоче десь. О, але вже там тільки два осталось, нині роздам. Так що, як будете бачили, не перепиняйте. Все, з Богом. Па-па.